А інколи ми фіксували варіанти, де шрифт Брайля був просто надрукований на принтері, і, відповідно, це ну, підміняє суть. Спробувати зав'язати очі або сісти в крісло колісне і пройти цей шлях, і усвідомити або відчути, наскільки навіть найменший бар'єр може бути суттєвою перешкодою. Середньо аудит безбар'єрності проводився на рівні малих громад. Ми як користувачі, перш за все, і, звісно, як люди, які маємо експертні знання, відвідували ЦНАПи, проходили так званий шлях клієнта і таким інструментальним шляхом вимірювали ті перешкоди, які є на цьому шляху, фіксували їх, і це в результаті було описано та надано рекомендації, як ці, або приклади рішень, яким чином ці перешкоди можна прибрати. Безумовно, ну, най, мабуть, очевидніші перешкоди, які є, це фізичні бар'єри, тобто наявність надзвичайно великої кількості перешкод у вигляді вузьких дверей, відсутності пандусів, або їх вони ненормативні, відсутність вбиралень, це таке найпоширеніше. Друге, це, мабуть, інформаційна частина, тобто надзвичайно велика кількість інформації, яка абсолютно не сприймається людиною, тобто те, здавалося, що мало розкривати питання і спрощувати отримання послуг, навпаки, ускладнено тим, що воно, по суті, перенавантажено інформацією. Ну і третє, це е, таке сприйняття, тобто це мова спілкування, це розуміння потреб людей з інвалідністю, ставлення до людей з інвалідністю. Безумовно, це також є важливою складовою при такому форматі наданні послуг, тобто при будь-якому форматі люди мають розуміти, як взаємодіяти з різними категоріями людей. В частині навігації також є великі проблеми, окрім того, що нерозуміння, як це в принципі працює, використання низькоякісних матеріалів при облаштуванні тактильних елементів, в тому числі використання табличок зі шрифтом Брайля, а інколи ми фіксували варіанти, де шрифт Брайля був просто надрукований на принтері, і, відповідно, це ну, підміняє суть. Тобто це люди робили для галочки, а не для того, щоб цим можна було користуватися. Тому все має бути усвідомлено. Ті, хто проєктують, ті, хто надають послуги такі ремонтні, мають розуміти, як це має працювати і як людина зможе з цим скористатися. Без цього розуміння в тому немає сенсу. Для тих людей, які можуть впливати на покращення простору, дуже важливо розуміти користувацький досвід. Тобто, як людина може потрапити в простір, або е, як людина буде отримувати ту чи іншу послугу. Наприклад, користуючись кріслом колісним, я не завжди можу е, отримати послугу, бо зависока е, рецепція, або пандус, який знаходиться не з центрального входу, а з іншого боку, може бути ненормативний, може бути закриті двері з високою вірогідністю. І, в принципі, це створює суттєві перешкоди. Тому, знову ж таки, повертаємося до обізнаності. Є велика кількість різноманітних матеріалів, освітніх серіалів, посібників. Друге – це користувацький досвід. Співпрацюйте з громадськими організаціями, інколи можете спробувати зав'язати очі або сісти в крісло колісне і пройти цей шлях, і усвідомити або відчути, наскільки навіть найменший бар'єр може бути суттєвою перешкодою.